Друзі, вітаю вас у нашому відео. Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож по Нідерландах. Спершу ми дослідимо футуристичний Роттердам, місто інновацій та незвичайної архітектури. Потім відвідаємо мальовничий Кіндердайк з його легендарними вітряками, які є символом боротьби людей з природою. А наостанок зазирнемо до Гауди, містечка, яке славиться своїми знаменитими сирами і затишною атмосферою. Готуйтесь до вражень, адже ця подорож точно залишить незабутні спогади.
Ну, мої перші враження. Я ж кажу, ми тільки приїхали, вийшли прогулятися. І перші враження мені тут набагато більше подобається. Місто, ну, відразу зрозуміло, що воно менше, воно набагато чистіше, воно дуже гарне також. І таке відчуття, що навіть в іншу країну потрапив. І звісно, що тут ніде просто не воняє, не тхне цією коноплею, що невимовно, невимовно плюс цього міста. Тому і хотілося, знаєте, з Амстердаму поїхати ще кудись, де, ну, трохи по-іншому можна відчути Нідерланди, бо якщо Нідерланди судити лише по Амстердаму, то це, думаю, буде дуже вузьке взагалі судження. Прикольно, мені подобається, тут набагато більше. Так ідеш, а тут у тебе під боком стоянка для велосипедів. Зверху велосипеди, знизу велосипеди. Велосипеді, де реально в Нідерландах, просто це якась релігія. Далі прийшли ще до однієї такої цікавинки міста, це типу ринок. Бачите, всередині таке от як вікно, і там ринок. А оце збоку це жилий будинок, тобто там просто проживають, бачите, квартири. Там просто живуть люди. І ось так вони вирішили сумістити ось так два простори, типу маркет і жилий будинок. Ну, прикольно дуже виглядає. І тут знову ж таки є ось такий ларьок, де продають знову ж їхню рибку. Зараз ми візьмемо, вчора брали просто звичайну сільотку, а сьогодні візьмемо сільотку в бутерброді. Ось так це виглядає. Це називається сендвіч, herring сендвіч. Тут, до речі, дешевше. <laughs> У нас давай чокаємося і куштуємо. Це дуже смачно. Той, хто любить оселедця, зрозуміло. Коли такий ніжний оселедець, з цибулкою, прям сюди пішов, знаєте, вареної картопельки. Взагалі просто ідеально. Дуже обожнюю, просто обожнюю. Такий, в основному це навіть на ринок, це фудкорт, тут можна гарно поїсти. Ну, зрозуміло, все як на будь-яких фудкортах. Ми тут, коротше, підсіли на їхні десерти саме цього магазину, бо насправді тут дуже смачні десерти. От таких два круасана з там кремом.
Коштують 5 євро, це дуже дешево. І в плані того, що вони смачні, вони не солодкі. Я обожнюю не солодкі десерти, ну, тобто не приторно солодкі, коли ти їси і розумієш смак щось крім цукру. Тому ми тут постійно купляємо саме в цьому магазині, дуже-дуже смачно, що і я вам рекомендую робити. І ще такий прикол, мені сподобалось тут, от коли ти спускаєшся на нижній етаж, поверх, тут, звісно, є супермаркет, і ось тут можна подивитися різні дати з історії саме Роттердаму. Я так сиділа, цікаво було почитати. І ось там вниз також, бачите, ось, наприклад, в 1700 році в Роттердамі вже нараховувалось близько 50 тисяч жителів. І отак от різні-різні, бачите, дати про різні знакові події саме до Роттердаму. І навіть от є різні якісь там глечики, бачите, тобто якась історія показана тут, саме в цьому фудхолі, і мені здається, це дуже цікава, чудова ідея.
Відразу за маркет-холом розташовані унікальні будиночки кубічної форми. Архітектор керувався задумом створити місто в місті, де кожен будинок символізує дерево, а разом вони утворюють ліс. Кожен будинок нахилений під кутом 45 градусів і стоять вони на бетонних колонах.
Зайти сюди коштує 3 євро. Ну, чому б не зайти? Це ж не так дорого. І ось зараз подивимось, що взагалі тут всередині. Не знаю. Тут дуже сильно підйом різкий на цей будиночок. Зараз подивимось, що тут відбувається взагалі. Два квиточки от ми взяли, 6 євро заплатили. Поки загалом нічого незвичайного. Крім, звісно, сходів, які дуже круто ведуть до гори. Просто, знаєш, кімнати, типу, якби ти тут от проживав, як би виглядав це, типу, це вигляд просто зсередини цього. Та, це просто от по колу. Ти тут проходиш. І ніби ось тут уже і спальня. Зараз поверх, да, наступний ще? Ще поверх є, да? <coughs> Ось тут ніби спальня. Ну воно як така, як, знаєте, незвичайне планування всередині. Звісно, з цього з вулиці це виглядає набагато ефектніше, насправді. Всередині воно трохи несуразно якось. Я б не хотіла жити в такому, насправді.
Типу, вітальня.
Найкращий метод заткнути дірку. Бачите, хтось розбив вікно. І я не знаю, може це воно там на висоті, може це щось впало воно сюди. Але ну, поліетиленовий пакет — це завжди цікаво. Ходити під естакадою, тут дорога. А ти такий тут йдеш такий маленький. Навішали щось тут, дивіться, просто на тросах висять такі різні штукенції. Я не знаю навіть значення цих фігень, але от у них своє бачення мистецтва. Набережне, все гарно, і стоїть така собі лавка. І навіть є інструкція, що на ній робити. Дивіться, можна качати прес і спину качати. Тут от намальовано, як це робити різними способами. Дуже-дуже навіть прикольно. Класна ідея. До речі, всі ці лавки, вони для чогось предназначені. Бачите, це для того, щоб сюди запригувати. Так, це, наприклад, напевне, також. Просто вони різних розмірів. У кого, знаєте, сил вистачить, ну, найменша, потім найбільша, ще найвища. І далі ще можна пресок покачати, і спину покачати, гіперекстензію зробити. Ну, просто прикольно, мені дуже подобається. Там везуть якусь цеглу, щось глину, землю, а там везуть контейнери. Прикольно. А тут туристів катають. Все заразом, все заразом. Взагалі, мені здається, місто таке більш, правильно мій чоловік каже, більш молодіжне. Ну, там в плані молоде. Молодіжне — це якраз про Амстердам, а ось молоде, що тут, знаєте, немає дуже такої якоїсь надзвичайної архітектури. Дуже мені подобається. Тут всі займаються спортом, не воняє, котре буду повторюватися, але не воняє травою, що для мене прям дуже цінно. Така алея з прапорами, і от, звісно ж, є український. Можна відсканувати QR-код і щось, напевно, побачити. Давайте зараз перевіримо, що це. Можливо, розповідають про країну Ukraine. Напевно, зараз перейдемо на англійську. І розповідається, що це за країна. Дивіться, розписано, що борщ – це український суп, який популярний в багатьох країнах, але це саме український суп. Також, якщо будете десь тут гуляти і дуже захочеться пити, дивіться, тут є от нам колонка маленька, де можна drink water, бачите, набрати собі водички. Насправді для мене це дуже цінно, бо, наприклад, коли ми були в Турції, і ми були в цьому якомусь там, типа, турецькому Діснейленду, і, знаєте, було дуже сильно спекотно, і там вся вода була платна, тобто ти дуже хочеш пити, ти маєш дуже багато видавати за це гроші, а воно настільки аж погано. Мені дуже не сподобалось, там більше ніколи туди не поїхала.
Наступного дня ми поїхали в місце, яке втілює всі наші стереотипи про Нідерланди.
Що ж, друзі, сьогодні ми вирішили виїхати вже за Роттердам. Тут біля Роттердаму є невеличке таке село, називається Кіндердайк. І в ньому знаходяться вітряки, знамениті, знаєте, голландські, оці нідерландські вітряки, які вважаються спадщиною ЮНЕСКО, тобто вони охороняються. І насправді навіть не потрібно тут нічого брати, просто сідаєш на міський транспорт і сюди спокійно доїжджаєш. Ми спочатку їхали на метро, потім пересіли на автобус і приїхали так, що, нормально, спокійно, швидко. Взагалі в Європі дуже класно, що можна це все робити громадським транспортом, навіть не переживати. І класно дуже, що навіть не потрібно квитки купувати. Просто береш свою картку з чіпом, прикладуєш на вхід і на вихід, бо це, до речі, для мене дуже стало дивним, що тут саме так, що треба і вхід, і вихід. Ага, тут іще й ця, як його називають, фері? Паром. Зараз нас будуть переплавляти, прикольно. Дивіться, он паром. Ну, я в Канаді таке вже бачила, ну я не очікувала, що і тут так буде. Просто під'їжджаєш, тебе грузять і перевозять. Зараз подивимось, як воно буде відбуватися, що. Несподівано. Ми, як завжди, потрапили в якісь такі... Он, бачите, намальований кіндердайк. В якісь пригоди. Певно, це безкоштовний, бо ніде не написано. Або зараз, то що скажуть? А ні, щось маємо заплатити. 0,80 євро чи що? Ну, зараз побачимо. Скільки, якщо скажуть, будемо платити. Отже, ми заплатили по 80 копійок, євроцентів, і зараз нас мають перевести. Неочікувано, що тут така паромна переправа. Ну, класно, цікаво. Ну, ми так з машиною їздили в Канаді, але так, щоб прям пішки. Там взагалі було безкоштовно, до речі, да. Там також саме от невеличка буквально була переправа. Це, якщо я не помиляюсь, було на Кейп-Брейтоні, так? Так, але тут от 80 копійок. Ну, нічого страшного, заплатили. Відразу зрозуміло, куди треба йти. А тепер подивіться, котик. Дивіться, який прикольний котик. Ой ти, кудись, куди ти вліз? Оля на нього, оля, ля, ля, ля. Ти що? Кс-кс. Кс. Не можна? Я вже хотіла тут погладити котів. Наберусь зараз лишаїв різних. Пішли і подивимося, що тут продають. О, тут полуницю продають. Я хочу полуниці.
Чуєш ти запах?
Як вона пахне. Зай, нам потрібно буде цієї полуниці взяти.
Да?
Ні, будемо йти назад. Так, тут ще сир продають. Ковбаска, можна її спробувати. Не хочеш ковбаски спробувати?
Звісно, тут і вафлі можна купити, їхні традиційні. Вони, до речі, дуже-дуже смачні. Мені дуже прям зайшли ці вафлі. А тепер подивіться, там цілі сім'ї качечок. Просто гляньте на це. Ну це ж мило. Ну подивіться, скільки качечок. І малі вже такі великі, підросли. А вон також, а ну іди сюди, іди сюди. І ще качечки. Якісь вони інші, з таким дзьобом цікавим. Дивіться. О, дивіться, які у них лапи. Диви, які у них лапи, зай. Зай, подиви, які у них лапи. Зі спеціальними такими, як перегородками. Ого, як цікаво, я таких не бачила. Карта комплексу, бачите, тут можна, я так розумію, отут ходити безкоштовно. Якщо будете кататися, отут можна кататися, бачите, на корабликах і заходити в музеї, то це треба окремо купувати квиточки. Наскільки я розумію, коштує 18 євро. Ми зараз просто пройдемось, подивимося, бо так вход просто безкоштовно, нас ніхто нічого не перевіряв. Ти хочеш щось поїсти, у мене нічого нема? Да? Що ти? Скажи, я не дурна. Треба їм щось давати, бачите? Ну що, ми йдемо. Дивіться, як вже гарно. Я просто... Ми ще, знаєте, було дуже-дуже сильно пасмурно, а зараз ми йдемо і сонце починає виходити. І просто така краса, дуже сильно потеплішало. Треба роздягатися. Ну клас. Дивіться, вже вітрячки. Зараз будемо йти до них ближче. Так, я бачу, тут йде ремонт, та й там, подивіться, вон, бачите, навколо прям ці будівничі ліса. Ну, ага, тут треба буде платити за вхід. Бачиш, уже стоїть вон тьотушка, щоб заплатити за вхід. Ну, коротше, за вхід в ці то потрібно платити вже за самі ці. А якщо просто навколо гуляєш, то платити не потрібно. І знаєте, люди, це прям місце, яке от в нашій стереотипній уяві з'являється, коли ми думаємо про Нідерланди, про ці вітряки. І тут дійсно дуже гарно, тут кайфово. Прям рекомендую місце, щоб відпочити. Зараз підемо до того вітряка, який крутиться, він дуже гарно виглядає. Люди, подивіться, яка краса. Просто я прям не можу. Я в захваті. А тут збоку ще такий незвичайний якийсь вітряк іншої форми. Клас. Ми знайшли це ціле поле з гусями і з їхніми гусенятами. Подивіться, скільки їх тут. Тут просто неймовірна кількість гусей з гусенятами. Пасуться собі, а там барани. Я бачу баранів. Прикольно, а там і лошадки є.
Клас. Ну і, звісно, вітряки, дуже-дуже гарно.
Кіндердайк – це унікальне місце, яке стало символом голландської боротьби з водою. Це місце, де час ніби зупинився, а природа і технології створюють гармонію, яка заворожує кожного, хто тут побував. З висоти пташиного польоту відкривається неймовірний краєвид, величезний ланцюг з 19 вітряків, які вже століттями стоять на сторожі, захищаючи землю від затоплень. Ці млини побудували у 18 столітті, і вони є одним з найстаріших і найвідоміших комплексів водяних млинів у світі. Уявіть собі, як кожен з них, мов велетень, невтомно працював, перекачував воду, щоб захистити цю землю від моря. Кіндердайк внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. І це зовсім не дивно. Вітряки тут не просто історична пам'ятка, це символ винахідливості й майстерності голландців. Завдяки системі дамб, каналів та млинів ця територія залишалася сухою століттями. Назва села перекладається як «дитячий шлюз» і пов'язана з легендою. Розповідають, що під час великої повені в 1421 році мешканці знайшли немовля, яке дивом вижило, плаваючи у колисці разом з котом. Ця зворушлива історія стала частиною місцевого фольклору. Але Кіндердайк – це не лише історія, це місце, де кожен може відчути гармонію природи, пройтися вузькими стежинками вздовж каналів, побачити млини зблизька, а також дізнатися більше про систему водного менеджменту, яка зробила Нідерланди такими, якими ми їх знаємо сьогодні. Погляньте на цей дивовижний пейзаж. Дзеркальна вода каналів відбиває небесну блакить, а млини велично височіють на фоні безкрайніх полів. Кіндердайк – це місце, де можна не лише насолодитися красою, а й зрозуміти, як людська наполегливість здатна змінити світ. Назад до міста ми повертались на паромі, що і вам рекомендую зробити, бо це найкраща екскурсія містом, яку можна знайти, та ще й за 4 євро. Ви проїдетесь і побачите всі найгарніші місця Роттердама з води.
В Роттердамі є така штука, як вотертаксі. Подивіться, тут написано, де можна сісти, де можна висадитися, от скільки вона коштує по зонам. І тут дуже їх багато прям носиться. Ось так от, бачите, обозначаються. Роттердам, вотертаксі. Дивіться, багатоповерховий будинок стоїть на сваях. Правда, він повністю весь стоїть на ось цих ніжках. Ну, я не знаю, це ж проєктували так. Це дуже цікаво, і я не знаю, чи не страшно. Ну, напевно, якщо немає сейсмоактивності, то окей. Ну, виглядає прям супер цікаво.
Наступного дня ми вирішили відвідати місто Гауда, яке знаходиться зовсім недалеко від Роттердаму. Квиточок туди й назад на людину коштував 11,80 євро.
Приїхали ми на вокзал Гауди, і так от виходиш, а тут грає музика. Чуєте? Класична музика. Реально, так неочікувано, але приємно. Що ж, виходимо. Квиточок.
І можна йти гуляти. О, Гауді! О, бачите, хлопець грає. Так, ось ми біля центрального вокзалу Гауди. І, ну, звісно, я думаю, кожен розуміє, чому сюди приїхали. Сама назва ця Гауда вам говорить про все. І це дійсно тут є якийсь, ну, я не знаю, музей сиру, щось таке. Зараз підемо просто гуляти, дивитися і, звісно, показувати вам. Виглядає вокзал, бо дивіться, які прикольні скульптури. Це, звісно, невеличке голландське містечко, але, ну, вокзал прикольний, мені подобається. Так ось виглядає цей Cheese Experience. Зараз будемо дивитися, що у нас є всередині. Чи варто воно було сюди їхати? Але тут якісь навіть є, от бачите, також на корабликах покататися. Зараз подивимося, що у нас тут. Ось така тут статуя. Жіночка з головкою сиру. І подивіться, що у неї тут маленьке мишенятко таке. Все тут під тему чізу, бачите. І ось нарешті вхід. Ось так виглядає вхід. І зараз подивимось, підемо гуляти. Please order inside. Ну, зараз будемо дивитися, що там inside. Що ж, зайшли, ми купили по квиточку. Квиточок коштує 16 євро на людину. Нам дали аудіогіди, дали питаннячки якісь. Там щось нам понарозповідали, спитали, звідки ми і так далі. І там є фільмець, о, корови. <laughs> Як це знайомо. І, коротше, далі будемо зараз щось бачити, досліджувати, заповнювати типу таку штуку. І ось якось так. Розповідається історія, як тут було створювався цей сир, його історія і так далі, чому він став дуже відомим. Все на датській мові, але він каже, можна ж переводити. Ну, це, звісно, так. Візьмеш? Ну, коротше, якось так. І тепер мають нас туди пропустити. До речі, наглядно показано, скільки корова в день з'їдає всього. Вона випиває 100 літрів води, вона з'їдає 41 кілограм трави, 14 кілограмів кукурудзи, 5 кілограмів. Це у нас ці, це ми називали це пілетами, ну це якби, в принципі, це типу макухи. І чуть-чуть вітамінів та мінералів. <laughs> Ну, звісно, важить вона десь 500 кілограмів, якщо не більше. Можна повчитися доїти корову? Так. Ну, давайте спробуємо. О. А що вона не доїться? Вона чисто таке. Я доїтися вмію, доїти вмію, але воно не доїться. Доїльний апарат, як показано. Ну, нам це все зрозуміло і відомо. Це раніше так в такі пляшки розливала молочко.
Це, знаєте, для людей, які взагалі не знають цього всього, то так, для них це цікаво. А нам це просто по приколу. Ось, бачите, такий доїльний апарат. Ну, ми це все знаємо, вміємо, практикували, скажімо так, багато років. Напевно, мала стояти пляшка з молоком. Бачите, тут люди пили молочко, але нам не вистачило, як завжди. Ми перейшли в дуже білу кімнату. Тут розповідається також далі про молоко. Все по молоку. А, це танк, milk tank. Бачите, ми типу зайшли сюди. 6 градусів. Ну, це правильно, як було на фермі. Як треба зберігати. Тут вже історичні штуки, як раніше робили молочко. Потім сир, як його робили, бачите, як все це перемішується і як вигріває сир. Тут показується, як сир робиться, бачите? Типу, як все заливається, як воно перемішується. Ось так все. А це тут процес визрівання, до речі, сиру. І там можна навіть подивитися кудись. Зараз подивимось, цікаво, що там. Так, тут далі показується. Ух ти, якийсь інтерактив навіть. Якщо щось. Push cheese. Ну, давайте. Push cheese. І що буде? А, ой. І ой, кораблик поплив. І що? Та що ж ти будеш робити? А, тут розповідається, який сир може вийти, що потрібно додавати, яка температура, скільки водички і так далі. Ходиш, тут твоє відображення. Тут багато. Ну, це ж воно просто ці. Нас запросили в таку кімнату. Тут щось має бути. Зараз нам тут поклали ось такі штуки. І, думаю, будуть про щось розповідати. Тут я бачу і чайок. Напевно, будуть годувати нас сирами різними. І будуть розповідати про ці сири. Це дуже прикольно. Отже, вже ми вийшли. Нам дали, зараз я вам покажу по такому значку. Cheese Master, напевне. I am Cheese Master, так. Взагалі їх давали типу тим, хто все зробив, всі відповідь на питання, але ми не зробили, але нам все одно дали. В цілому прикольна така штука зайти, подивитись, погуляти, щось полапати, в кінці спробувати сири. Якщо будете десь тут і не буде чим зайнятися, прикольно, приходьте, буде цікаво. Ось так виглядає центр Гауди, самого міста. Тут якесь таке гарненьке будівля, воно таке, знаєте, все старе, багато, як завжди, велосипедів носиться. З велосипедів починаєш просто боятися.
Бо вони завжди праві.
Після відвідування Гауди у нас було ще багато часу, тому ми вирішили з'їздити ще й в Гаагу. Це місто також знаходиться дуже близько до Роттердаму, і квиточки коштували 6,70 євро. Насправді потрібно було ще погуляти по центру Гааги, бо це дуже миле і красиве містечко, але ми були дуже втомлені, тому відправилися туди, куди ми хотіли. А хотіли ми побачити міжнародний трибунал в Гаазі. Це виявилось дуже непримітне місце, дуже серйозне, нічим не цікаве, тому не дуже раджу туди їхати, лише якщо як ми хочете просто подивитися одним глазком. В цілому Роттердам та його околиці виявились неймовірно гарними. Місто сучасне, все навкруги зелене. Мені дуже сподобалось, я дуже сильно рекомендую і вважаю, що це недооцінене місце. Саме сюди потрібно приїжджати, а не лише в Амстердам. А ви пишіть в коментарях, чи сподобався вам випуск, чи сподобався вам Роттердам, чи були ви там і чи хочете туди поїхати. Дякую вам за перегляди.